У День всіх закоханих чотирнадцятого лютого ми зустрічаємося із парою військовослужбовців Аліною та Костянтином біля альтанки у центрі міста Суми, аби дізнатися їх історію кохання. Вона з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну змінила професію держслужбовиці на волонтерство, а він, полишивши роботу тренера-викладача з легкої атлетики, взяв до рук зброю і став на захист рідного міста. Наразі пара військовослужбовців разом проходять службу у сто сімнадцятій бригаді територіальної оборони Збройних сил України.
Ми познайомилися дев'ятого травня на першому сумському гуманітарному штабі. Костя вже був військовослужбовцем, а я була волонтером. І він приїхав за речами. Допомагали ми тоді нашим хлопцям сумчанам. Так і познайомилися. Йому дали номер телефона Галини, яка може допомогти надати йому речі. Він телефонує, називає мене Галиною. Думаю, щось не так. Домовляємося, кажу, зараз зв'яжуся з складом, ну, знайдемо чим допомогти. Домовилися, склад повідомив, що зберуть хлопцям те, що вони хотіли. Але якесь відчуття було того, що щось піде не так. Наступного дня, десятого вже травня, ми домовляємося про те, що він приїде, і я його супроводжуватиму. А, домовилися, він приїжджає, виїжджаю, я телефоную дівчинці на складі, кажу, що ми вже виїхали, а вона говорить, а ми забрали, у вас від твого імені вже забрали речі. Не зрозуміла. Приїжджаємо туди на місце, така історія виходить, що приїхали інші хлопці, назвались моїм іменем, забрали речі, давай шукати. А, це була така якась перша <laughs> історія спільна. Поїхали, допомогли, обмінялися тим, що було нашим хлопцям, поміняли інше. Далі він просто запропонував сходити на каву.
Я подивився за цю турботу, як дівчина пере... ну, як хвилюється, щоб дісталося це тим, кому це, ну, хто це просив. І думаю, треба віддячити, ну, запропонувати сходити на чашечку кави.
На той момент Сумщина ще оговтувалася від окупації, тож кафе та ресторани не працювали, але закохані змогли зробити собі романтичну атмосферу.
На Петропавлівській один кофемат був, який працював. І ми пішли тоді туди пити цю каву. Тоді все було дуже смачно. Це такі, ну, екстремальні побачення, тому що, ну, багато людей там, ти не побачиш нікого взагалі по вулицям, а це вечір, ну, там до комендантської, звичайно, години, тому що, ну, закони всі, скажімо так, виконували. Але отак розпочиналася історія. Взагалі він на перше побачення приніс, ні, не на перше побачення, на одне з перших побачень приніс ковбасу. Це було таким дещо...
Ковбаса і сир було це тоді.
Да.
Ні, ні, це просто ковбаса і сир була.
Ні, це я переживав, щоб у дівчини було що їсти, бо тоді складно було з магазинами, ну,
Пані Аліна каже, працюючи на держслужбі, вона давно відчула, що хоче робити більше для захисту країни, тож прийняла для себе рішення стати до лав Збройних сил України.
В жовтні місяці я вже прийняла для себе рішення, що я повинна бути там. І так сталося, що ми е, опинилися в одному батальйоні, прав-, ну, в різних підрозділах. Перший час він там мені розказував, куди там шеврони е, треба приліпити, а я, ну, думаю, а чого їх не навпаки? Так, ну, да, він учив е, в цьому сенсі. Не скажу, що більше часу ми проводимо, чим коли я була е, звичайним громадянином, і він був тільки держслужбовцем. Ми проводимо так само час разом, якщо не менше.
якщо не менше.
Так, якщо не менше. Тобто, якийсь, якщо час вихідного з'являється, то е, або він не вихідний, або я не вихідна.
Маючи відносини фактично на відстані, молода пара військовослужбовців навчилися підтримувати один одного, вирішувати проблеми та будувати плани на майбутнє.
Ми розуміємо те, що зараз, ну, по-іншому ніяк. Хочеться мирного життя, хочеться того, щоб е, все було добре, щоб мати якісь там звичайні е, відносини, так, без форми, без е, війни, без всього-всього. Але, ну, ми маємо те, що маємо. Зараз е, кожен має приймати для себе такі рішення, і, ну, я розумію, і він розуміє, що в будь-який момент може статися все що завгодно. Тобто вибираємо сьогодні і, і не більше. Військовий взагалі не може складати план е, більше, ніж на зараз. Тобто ти можеш зараз, ми оце стоїмо, і через декілька хвилин нас підняли, і ми поїхали далі, наприклад. Я не знаю, ну, зараз ми разом, да, а через годину, ну, ми роз'їхалися. І так, ну, в відносинах, я не скажу, що складно там, а, може там з якимись морально-психологічними якостями нас самих нам е, простіше. Простіше бути такими, яким, ну, от, підтримувати ці відносини на контрастах. Так, є там багато військових тем, які ми там обговорюємо, але є там мирне життя, там, там де ми домовляємося щось робити по-мирному. Там. Ту саму там посуду помити. Ну, я не люблю мити посуду. Ну, він, він миє посуду.
Що перше зробите після перемоги?
Поїдемо відпочивати. Це стовідсотково поїдемо відпочивати. Ну, є бажання відпочити, як це не, ну, може банально звучить, виспатися і поспати на кроватях на нормальних. І просто, щоб ти ні за що не пере, ну, не міркував, а просто жив для себе.
Наприкінці нашого невеликого інтерв'ю з військовою парою ми помітили, що Костянтин трохи занервував і трапилася неочікувана приємність.
Виходь за мене, Аліна.
Так.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітає військову пару Аліну та Костянтина із початком нового надважливого етапу у вашому житті. Бажаємо вам нескінченного сімейного щастя біля теплого домашнього вогнища у мирних, вільних українських Сумах. Разом до перемоги!